Як е, заступник голови Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас» хочу е, додати те, що е, канал доволі таки тісно співпрацює з нашою громадською організацією. Хочу підтримати з свого боку канал Т В А, так як це є, на мою думку, не політично заангажований канал, який справедливо висвітлює всі події, як політичні, так і культурні, різного спектру, різних напрямків, доволі таки цікаві програми, доволі таки цікава інформація в новинах звучить. Як справжній чернівчанин, як корінний чернівчанин, хочу все-таки довести таку думку, що все-таки Чернівецький канал, який не незалежний від різних політичних амбіцій, все-таки повинен бути для чернівчан і для гостей нашого міста.